Вітаю! Одразу починаємо. Care about – турбуватися про. У виразі care about використовується прийменник about, тому що він передає значення занепокоєння, інтересу або емоційної залученості до чогось. Чому саме about? About використовується, коли мова йде про тему або предмет турботи, інтересу. Наприклад, She cares about her family. Вона піклується про свою сім'ю. I care about the environment. Мене хвилює екологія. About часто з'являється з дієсловами, що виражають думки, почуття чи хвилювання щодо чогось. Worry about – хвилюватися про. He worries about his health. Він хвилюється про своє здоров'я. Think about – думати про. She's thinking about her future. Вона думає про своє майбутнє. Чи можна використовувати інший прийменник? Care for використовується, коли йдеться про фізичну турботу або догляд. She cares for her grandmother. Вона доглядає за своєю бабусею. Do you care for some tea? Хочеш чаю? Формальне запитання. Отже, care about – піклуватися, проявляти емоційну зацікавленість у чомусь. Care for – доглядати за кимось або мати прихильність до когось чогось. Clever at – розумний у. У виразі clever at використовується прийменник at, тому що він вказує на здатність або вміння робити щось добре. Чому саме at? At використовується, коли говоримо про навички або здібності в певній сфері. She is clever at solving puzzles. Вона кмітлива у розв'язанні головоломок. He is clever at mathematics. Він розумний у математиці. Інші прикметники, які використовують at для позначення здібностей. Good at – добре вміти. She is good at painting. Вона добре малює. Skilled at – умілий у. He is skilled at programming. Він умілий у програмуванні. Чи можна використовувати інший прийменник? У випадку з clever можливий ще прийменник with, але він змінює значення. Clever with означає спритність у використанні чогось. She is clever with her hands. Вона вправна руками. Отже, clever at – бути кмітливим або здібним у певній діяльності. Clever with – вміло використовувати щось, наприклад, інструменти або слова. Depend on – залежати від. У виразі depend on використовується прийменник on, тому що він вказує на зв'язок між тим, хто залежить, і тим, від чого ця залежність виходить. Чому саме on? On виражає опору або залежність від когось чи чогось. We depend on our parents for support. Ми залежимо від батьків у плані підтримки.
Success depends on hard work. Успіх залежить від наполегливої праці. Інші вирази з on, що передають ідею залежності або впливу. Rely on – покладатися на. You can rely on me. Ти можеш покластися на мене. Count on – розраховувати на. She counts on their help. Вона розраховує на їхню допомогу. Чи можна використовувати інший прийменник? Ні, в англійській depend завжди вживається з on. Інші прийменники змінять значення або будуть неправильними. Отже, depend on означає бути залежним від когось, чогось або покладатися на щось. Different from – відрізнятися від. У виразі different from використовується прийменник from, тому що він вказує на відмінність між двома об'єктами. Чому саме from? From передає ідею віддаленості або розбіжності між об'єктами. Наприклад, This book is different from that one. Ця книга відрізняється від тієї. She is different from her sister. Вона відрізняється від своєї сестри. Подібні конструкції з from, що позначають відмінність або зміну. Apart from – крім, за винятком. Apart from John, everyone was late. Окрім Джона, всі запізнилися. Separate from – відокремлений від. This issue is separate from the main problem. Ця проблема відокремлена від основної. Чи можна використовувати інші прийменники? Different than використовується в американській англійській, але вважається менш формальним. This situation is different than before. Американський варіант. Different to використовується в британській англійській, але рідше. This dress is different to mine. Британський варіант. Проте different from найбільш граматично правильний і універсальний варіант. Excited about – схвильований через. У виразі excited about використовується прийменник about, тому що він вказує на причину або об'єкт емоційного збудження чи очікування. Чому саме about? About передає тему або причину хвилювання, радості. I'm excited about the trip. Я в захваті від подорожі. She's excited about her new job. Вона радіє з приводу нової роботи. Інші емоційні прикметники, що використовують about для позначення причини. Happy about – радіти через. He is happy about the news. Він радий через новини. Worry about – хвилюватися через. She is worried about the exam. Вона хвилюється через іспит. Чи можна використовувати інший прийменник? Excited for – коли говоримо про радість за когось. I'm excited for you. Я радий за тебе. Excited by – коли наголошуємо на чомусь, що викликало збудження або емоції. Наприклад, He was excited by the idea. Його захопила ця ідея. Але якщо мова йде про причину радості чи хвилювання, то правильний варіант excited about. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!